Значить, ще в нас одна заява є. Е, Депутата Плосківської сільської ради, підождіть, нові старої. Журавель Олени Іванівни, заява, прошу, доводжу до вашого відома, що я складаю свої депутатські повноваження з дев'ятого четвертого о дев'ятій нуль нуль.
На тій сесії ми розглядали цю заяву.
дев'ятого четвертого це ж
Ну, відмовили.
Да, ми ж на тій сесії розглядали. Ні, ми не відмовили, ми сказали, що вона подумає, перенесемо на
Ні.
Ні, неправда.
слідуючу сесію.
Не хватило кворуму, не було восьми чоловік.
Да. Да, да.
Неправда. От сьогодні тут вісім
Правильно.
Шановні, ну тут написано перенести на розгляд на
чоловік.
Да.
слідуючу сесію.
Все, розглядаємо, да.
Ну вам же люди довірили, як ви ж так можете? Ну?
А мене вони ж і обідали.
Хто вас обідав? Та ніхто вас не обіжав, що ви таке говорите?
Ну.
Так що, передумала?
Да, вона передумала
Ні, Боже сохрани, я не передумала. Я прошу мене підтримати.
Ні, передумала.
Ні. Я на сесію ходити не буду, Василь Миколаївич, я вас попереджаю чесно.
перенести на розгляд до слідуючої сесії. Василь Миколаївич, перенести на розгляд до слідуючої.
І депутатські ніякі свої не буду виконувати ніякі, нічого абсолютно. Я чесно, добросовісно, що це писала людям ціле літо.
Ну, е, чесно,
Я більш нічого робити не буду. Хочете знімайте мене, хочете не знімайте. На сесію ходити не буду.
Лена Івановна.
В адміністрацію повідомлю, якщо ви мене не хочете знімати, і ходити, і ніде участі приймати не буду.
Лена Івановна, Лена Івановна, ви послухайте, що вам люди довірили, вас, за вас люди голосували, а ви зараз, вибачте,
І добудьте, будь ласка, чесно, добросовісно свою каденцію.
Ні, ні, я чесно і добросовісно відпрацювала ці свої
повертаєтеся
То ще ж не без кінця нема.
наперед, даже наперед. Я
А скільки це років?
А?
настільки чесно відпрацювала.
А скільки років оце ми працюємо?
Ні. Все, ні, хватить.
Ну я не знаю, коли перевибори. Якщо будуть жовтні, кажуть, чи коли там будуть.
Ні, а скільки оце років ми
Хватить, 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 все.
Ну дивіться, ви, ви,
працюємо?
Жовтень, листопад.
ви, ви в дві тисячі десятому році стали депутатами сільської ради.
А, В листопаді.
По закону остання неділя березня дві тисячі п'ятнадцятого. Та, ну, ситуація зараз, на даний момент.
А, так то ж.
по якому?
А там далі ж ніхто не знає.
Ну да.
Ну так це ж тут до цього.
Але ж зараз розглядається жовтень, листопад місяць,
Ну це ж що
Там
так що до жовтня.
там?
Ні, жовтень, листопад місяць — це
написано дев'яте квітня.
Так я нічого, я нічого не
парламентські
Парламент.
поняла.
вибори. Тут поки річ зараз тільки про парламент.
Чого, чого, що, що?
Ну там же і були сільських рад, хочуть вони чи що там.
Ну, я маю право вийти з депутатів.
Ну, тільки деякі.
А чого?
Так як це моя благодійність.
Деякі такі сільські ради.
Я за це не отримую гроші, я не на платній основі. Перш чим написати цю...
Лена Івановна, тебе хтось заставляв заяву на депутата йти?
Ні,
Писати.
Ти сама подавала.
конечно. А чого я не маю права вийти з нього?
Ні, ну ти сама по- це є.
Подождіть.
Люди тобі довірили. Ти подала кандидатуру.
Я теж людям служила вірою.
А тепер ти їх просто кидаєш.
Василь Миколаївич, перенести до слідуючої сесії.
Я вірою служила людям. Я не буду ходити, Василь
А яка,
Моя пропозиція.
Миколайович, я адміністрацію поставлю до відома, я не буду ходити на сесію.
Лена, а яка причина на це?
Була. Коли вийшла земельна комісія, була причина на це дуже поважна. Тому що у мене теж, як моїх дітей ніколи не бачили, от, їх не було.
Я понял.
Тепер у мене появилися діти, які мені в ту ніч майже визивали реанімацію після виходу на земельну ділянку. Все, у мене є діти теж, троє напівсиріт, яких я виховувала одна.
Ну, я скажу свою думку. Знаєш, Лена, на всіх не вгодиш.
Да.
Коротше так, мене Таня Петрівна, я ніхто не тягнув на шнурку.
Це раз. А тепер
І тут я теж на шнурку не йду, я добровільно пишу заяву.
Ну так, таке питання, ну що, ставте, да, що відпустіть людину.
А ти не можеш, бо ти заінтересована.
Можу.
Це може.
Я не маю права. Ти заінтересована особа.
Валя, хватить, ту сесію теж брилювали, що не можу, бо не хватило кворуму. Хватить, все.
Зараз теж не хватає.
І сьогодні нема. А нема. А де нема, диви. А нема цього. Як його, диви. І нема всього.
Ні, ну ви ж я не буду ходити на сесію.
Все, так нема кворуму, яке ми маємо право?
Я не буду по своєму округу виконувати обов'язки не буду.
Уже чоловік- Лена, шановна, я ж до тебе з повагою ставлюся.
Ну, не буду.
Що ти кричиш до мене?
Ну,
З повагою, як до жінки, як до депутата, будь ласка.
Я не
На тебе ж може чоловік п'ятдесят, я
Нема кворуму. Тетяна Петрівна.
шістдесят чотири, я не буду виконувати свої обов'язки.
Микола Анатолійович, акти будете писати, там саме більше пенсіонерів.
Лена, послухай мене.
Да.
Як говорив Путін, ми своїх не
Я не
Акти депутатів.
бросаємо.
Мене бросили всі свої.
Ніхто за тебе не проголосує.
Всі мене бросили. Коли треба виручати, я виручала всіх.
Я тобі кажу.
Тут нема жодного депутата, якого б я не виручала.
За тебе ніхто не
Ні. Все, категорично ні. На вірьовці хіба що будете тягнути.
Що я, що я вина якась є, чи що?
Я тобі говорю, не проголосую.
Без депутатів.
Нема кворуму.
Хватить, оце хватить, оцього хватить, хватить.
Де дівся цей?
Для мене
Повинні зробити вибори, щоб когось вибрати на її місце.
Нема кворуму, пишіть.
Не треба писати, це брехня, там дев'ять депутатів присутні.
Де? Де дівся?
Не знаю.
Ось тільки що вийшов.
Хто відпустив депутата? Не знаю.
Так він вийшов.
Не знаю я.
Питання роз... е, розглядалось питання, він був.
Зараз усі ми проголосуємо за те, щоб ти залишився.
Всі свідки.
Ні. Я не буду.
Значить, є е, три предложення.
Нема кворуму.
Ні, залишить.
Не може бути, там дев'ять чоловік. Значить, сесія була вся неправомірна.
Ні, ось свідки, він був.
Давайте, давайте, залишить.
Він був.
Залишить,
Залишив.
не залишить і перенести розгляд на слідуючу сесію.
Я ні разу не буду виконувати депутатські обов'язки свого округу.
Значить,
В такому депутату, як я, взагалі сільська рада не нуждається.
Якщо ти на це дивитися і це, то це закриється.
Ні, ні, вони вспокояться, все буде в порядку.
А що там земельна комісія не так зробила? Що це?
Я тоді не була, бо
Микола Анатолійович,
Я не знаю.
вони поїхали, а ми по газу. Мене визвали на бровари, я поперла.
Це без мене. Це без мене. На- З нами нормально було. Це вони ходили, по-моєму, з Людою вдвох щось там.
Вони ходили з Людою, це тоді, як підійшов отут і до сільської ради, а я кажу, я їду на бровар, я би хоч раніше була предупредили.
Так, а подожди, останній раз я
Мені по газу треба було.
Ну, були-
Ні, це було ще там
Він каже, бо я не можу піти, я не можу.
Десь вони щось там треба було вирішити. Лю-
Перкати отам.
Це одні ті самі люди, які ми систематично переміряємо городи, щось там почали обзивати, дітей обіжали.
Да. По два-три рази на, на, на год. Одні ті самі. Я кажу, ну що ви ходите не ці?
Коротше, там таке, оте, так, ну.
Ну люди вже попросили. Ну по скільки ти одна, я кажу, скільки ж раз до вас приходите? Раз, другий, по два рази на год. Осінь, е, весна, осінь, весна, осінь, весна.
Одні ті самі люди.
Да, встановили межі. І постійно ходити. Ну так виходить, що не можна. Ну, е, Люда взяла на себе, ну як, чисто по-людськи. Попросили її, то вона пішла.
Ну, да, вона пішла, просто попросили і А тоді, коли вони щепилися там між собою воювати, то вийшла Шулінка винувата.
Чисто по-людськи. Це не то, що там Люда винувата. Наоборот, їй спасибо.
Вони її попросили, щоб вони прийшли, ще її чуть не
Ну, це не на моїй вулиці, там, де міряли дорогу.
Ні, ні, це на
це там.
Де тракторний парк?
Хоч не моє.
Це оце вони все
Де тракторний парк? І там-
Це її
время, той півтора метра, оце міряють і міряють, міряють і міряють.
Це там хто?
Перкатий, Серега Журко, тоді ця Російцева.
Ну, вони щепилися з Перкатими. Російцьової не було, був Журко, чи це Жмурко, чи Журко, Журко це, бо, це, бо я вас плутаю, то Жмурко, то Журко.
Да, Серега, я ж кажу, ну там, там це ці люди в тому об'єкті, я пам'ятаю по пам'яті, тому що вони запомнилися вже. Весна, осінь, весна, осінь, весна, осінь, постійно.
І оце ця Ленка, Федоренко був, чи як, Скандалізм.
Так ми їм сказали, якщо ви нам не довіряєте, ми вам раз встановили згідно державного акта е, ці межі, другий раз, третій раз, то, будь ласка, визивайте з броварів, і нехай вони через нівелір, нівелір, через цю зйомку теодолітом вимірюють точно і все.
І оце всі вони.
Якщо вам щось не подобається, скільки ж раз до вас ходити? І одне те й саме.
Ну, вони пішли тоді вдвох.
А вони пішли вдвох, вони пішли ну, нормально, пішли не ці, наоборот, на їхнє прохання, виконали чисто по-людськи, як депутати, ну нормальний поступок, їх нема чого осуждати.
Пішли по-людськи.
А що там було?
Вона їй подзвонила, вони ввечері перелаялися там, а тоді подзвонила вранці, що прийдіть, пожалуйста. Ну, вранці, як я їду по одному питанню, я ж у мене ж теж якась робота є, я ж теж не можу. Ну, і вони вирішили піти.
Ну що там було, я, я, я не можу.
Ну так прийде Люда, все розберемося, все буде в порядку.
І почалася ця війна.
Так, що там далі?
І вони оце до самого весни, і все.
Давайте.
І вона не
Ні, ну
Все.
хоче тепер.
давайте з цією заявою щось рішимо.
Це вже ж
Ми
Значить,
питання.
вже не хочемо.
давайте перенесемо, поки Люда прийшов, щоб узнати, хто винуват.
Уже раз переносили.
Хто винуват, треба знати.
Ми ж її переносили.
Якщо їх звести, поговорити.
Ми що, ми що судді?
Ну так а що, ми зараз будемо так депутатами розкидатися? Так завтра що, один Василь Миколаївич останеться.
Я і так уже ви так ходите
Він самий смілий.
Все.
часто, що сам скоро остаюся.
Ні, я хочу сказати, що ну, обідала ж одна людина, голосувала ж не одна.
Ну так ро... приїде, ой, вийде з лікарняної Люда, поговорить, в
Ну да.
Голосувала не одна, і люди йдуть в сільську раду, і треба комусь робити.
чому діло. Значить, хтось перед кимсь
Це, можна сказати, найближчий депутат. Ну, а що, не так?
Тут на місці, да.
Вона завжди на роботі. Що де треба, звісно, вона. Тому що вона тут.
Ну, Василь Миколаївич поговорить з ним.
Принаймні з нас ніхто її не обіжав.
Ні, ну ми не
Проведе роботу.
поговорить, хто десь хтось вибачення попросить, і все останеться на своїх містах.
обіжали, просто тоді так сталося і це. Ну, я думаю, що треба було визвати тих людей.
Ну так, да, хай би вибачилися.
Треба було тоді визвати і розібратися, а тепер же що вже, два місяці пройшло чи три.
У мене така пропозиція, Василь Миколаївич.
Ну, це ніколи не пізно зробити.
Василь Миколаївич.
Да, розібратися, знаєте, по роботі все є, але сім'ю, діти, на що це?
Розібратися, хто в цьому був у конфлікті, там як і задіяний, визвіть, будь ласка, і людям сказати, шановні товариші, не тільки це питання стоїть з даною особою.
Ну, не потрібно це все. Це все грязь. І вона ж прийшла не до тебе додому, там.
Якщо навіть буде обрана якась інша людина і все, то якщо ви так
Це з любим депутатом таке може бути.
Це тобі пообідали, чи ще що?
будете ставитися, то ви будете визивати з броварів за тисячу гривень на кожний свій цей визов.
Ну, чому це?
Тому що до вас ніхто ходити не буде. Я, це моя така думка. Хто там вияснить це питання і трясти?
Я з вами згоден, але є заява. Давайте.
Ну, заяву у нас осталося депутатів, дивіться скільки.
Да, ну, всі питання вирішили, де свідки є, всі були, кворум був.
Два, чотири, шість, сім депутатів.
Микола Миколаївич прийшов, було останнє.
Вона не голосує.
Чого це вона не голосує? А що вона
Ще раз перенесіть.
А, ну вона, в принципі, ну все рівно
голосувала?
І все.
вісім.
Ну так а як? Ну так, ну так а що ми зараз зробимо? Ну давай будемо підстрибувати.
Усі питання ми розглядали, одне єдине питання осталося і цей.
Нічого в нас не вийде.
Ну, що ця заява.
А всі ті, що стосовно серйозні питання, кворум був. Всі сиділи.
Людмила Івановна вийде, вийде і все розкаже, в чому діло, хто
Хто там
Да, вона була там
виноват,
пофамільно.
присутня, там ніхто нічого вони ж не розказують, що там
як що.
От.
було.
Якщо така ситуація, то визов.
Може там е, декого треба буде сюди призвати, і як, як що.
Так я й кажу. Сьогодні Лена, завтра Катя, післязавтра Коля,
Ну да.
Да, да, у нас.
там Петя. І з таким сама ситуацією. Вам не подобається, я їм так... Це мої слова. Якщо вам, я їм сказав там був, не подобається, раз ми прийшли, чи ви не довіряєте земельній комісії, другий, третій раз прийшли ми. Значить, будь ласка, я офіційно заявлю це питання, поставлю на сесії перед головою сільської ради. Тоді, щоб коли ваша заява поступить, от так в зв'язку з такою ситуацією, визивайте, будь ласка, з Броварів.
Ну, то воно йде, йде, воюють і воюють, і толку.
Хто б там не прийшов?
Та вони заяви на перемірювання одні й ті самі пишуть.
Так я й кажу.
І воюють ті самі, і самі лізуть, а тоді ще і це.
Ні. Тетяна Петрівна.
Так правильно, вони ж
Тетяна Петрівна, заяви.
А винуваті депутати, виходить, бо прийшли мірять.
заяви не подали, вони подзвонили їм по телефону, вони пішли по-людськи.
Заяви, заяви писати можна, саме відношення.
Ну так.
Вам же ж не
А потім
Для чого ви
зробили, що?
почала
визиваєте людей, щоб тоді прийти і обіжати їх, оскорблять, да все?
Я про це кажу ж Василю Миколаївичу, визвіть, узнайте, хто ці люди, що за конфлікт був, розберіться.
Да, я теж думаю, що за брехня? Я, я думаю, треба розібратися в цьому питанні все.
І цей. І потім, це не тільки в Лені, там буде Лена, завтра Галя стане чи Катя.
І не те, що вона не хоче розказувати, а значить хай розкаже, що так було, значить треба, хай розкаже.
Геть і я прийду, будуть там чи матом, чи я ж не знаю, що і як там обіжали. Я ж не буду завіряти, я ж не бачив, не був присутній, чи як її там обіжали.
Да, да, да. Що вони там казали, як вони
О. Якби я був, то сказав би не цей. Але я тільки сказав, що вже постійні люди, весна, осінь, весна, осінь. Чи ви не довіряєте, чи ви що?
одні й ті самі.
Значить, визивайте з Броварів, щоб вам точно зйомку зробили.
Значить, земельна комісія, виходите і автомат з собою. Все.
А ти нам його подаруй.
Ніхто не буде кричати, всі будуть дивитися.
Ти нам подаруй, бо я просила в адміністрації, не дарують.
Хорошо.
Так, значить, у нас вирисовується одне питання, що розібратися, поки заяву встановить
Встановіть факт, що таке сталося.
Да, я думаю, що давайте розберемося, да і все.
і
Да.
Тому що дійсно.
розібратися це.
Я ж вам кажу.
Заява вона
Ні.
Значить,
написала з дев'ятого квітня, вже скільки.
бо тому що тоді люди думатимуть, що можна його і дубасить тут, чи
Ну так це все таки.
От іменно.
стати, все, що хочеш, то
Саме головне, я ж кажу, сьогодні Лена, завтра третя, п'ята, десята, таким самим буде.
Можливо, там щось серйозне є.
Тут ви просто, щоб вам прийшли на ці, на уступки, чи як так вона виразиться, я не знаю, як даже виразиться това.
щоб працювали, що це, а то ми будемо боятися ходити.
А тут ви чи обматюкали, що ви там зробили, я не знаю. Я не буду заявляти, там, має, чи має нічого хто не казав. Ну я не думаю, що якщо нічого не казав, вона ж не могла б так. Що, яка там причина?
Ну, оце напра... на... напрашується, ви сказали, питання ще одне. Оце якщо будемо проводити збори, оце теж це питання треба вирішити. Сказати людям, поговори з людям, раз ви визиваєте, значить, без всяких оскорблень, без всяких обід, як вам щось не нравиться, визивайте броварську.
Да, Василь Миколаївич.
А людей депутатів обзивати на це теж, оце на, як буде по
Поступила заява.
Да.
вулицях збори, теж це людям об'яснить.
Значить так, ще тільки з земельної комісії.
Люди тратять свій час,
Ну я
Да,
зриваються
мужик, то я на це б не
да.
з роботи, з дому,
І тим більше,
звертав би увагу, а ця
йдуть до вас,
ви
жінка, їй ж
да.
знаєте, є ж багато людей, думають, що ми тут получаємо
обідно. Хоча й мені обідно, ну я, я вже привик до всього.
Та ну.
гроші, і нам тут всі пільги, все для нас.
Ось, за розпайовку я кинула цей за розпайовку. При чому тут розпайовка, що ти кинула мені, що п'ятнадцять років?
Як мені, як мені сказали, пані Кисельова, а що ж ти туди лізеш?
Ну зробіть, чого ніхто не хоче? Зробіть швидше. Ось чоловік знає, що воно таке зараз зараз.
Якщо ти нічого не получаєш.
Я що винуват, що така влада була?
Ой, Да, і думають, що це сюди як пішла, так що ти ще маєш і гроші тут.
Я що винуват? Коли комісія, я вибачаюся.
А це ніхто не вважає, що ти акти пишеш по день постійно, то йдеш розбиратися, то
Да.
Телефон там у когось.
йдеш.
По поводу того, що закинули зараз пайовку. Коли була комісія, так само звинувачили, пам'ятаєте, приїжджала ветеранська комісія сюди. І сказали, що вам не стидно, що одна людина у вас ветеран, і ви не можете дати. Я їм, я їм тоді сказав, то нехай буде стидно тому, кому, правда, я тоді маю державний акт постійне користування був. І сказав, хай буде стидно тому, хто це зробив такий документ. А яка, що нам стидно? Що ми не мо... був би мене брат, кум, сват, або щоб мене друг був Азаров, там, чи Яценюк, чи хто там, я не знаю хто, то мене воно швидше вирішилося. Не я його передавав, не я подавав у суд, правда, Оля Миколаївна? Проти нас судили, Іване, я вибачаюся. Проти нас судили за те, що ми добивалися, за те, що було е, той склад депутатів не, виріш... не, не голосував за таке рішення. І хто це питання поставив? То бачите, ще й виходить, той, хто щось не цей, та ще й тому й грудку кидає. Чого ви п'ятнадцять років? А чого ви ніхто не підключився?
Згідно
Чого ви тільки дивитеся з-за угла?
що там.
А якщо ні, то хоч мовчіть.
Хай розрахунок Івану заповідає.
Ну що?
Прошу голосувати.
Попробуй.
Перенос.
Перенос.
Все.
Все, спасибо за увагу.
Я дуже вам вдячний за те, що ви прийшли на сесію.
Заходьте нас, хлопці. Не думайте, що ми такі
Ой.
Але не забувайте в неділю у дев'ятнадцять нуль нуль на зустріч.
красиві, ми не А якщо можна цим людям допомогти?